Роботи розпочаті орієнтовно квітень-травень цього року. Зроблена вентиляція, проведено водопостачання, каналізування. Це укриття є в будинку, відповідно, опалення тут є. Прочищено вентиляційні шахти, вже замовили двері, замовлені всі матеріали, лише тільки треба встановити санвузли, умивальники. Ми чекаємо тільки залиття підлоги. Укриття зроблено вже більше ніж на п'ятдесят відсотків. Ми стараємось швидше, інтенсивніше їх закінчити, аби до кінця жовтня відкрити дане укриття. Дуже нам допомогли мешканці. За їхньою допомогою ми вивозили те, що було тут заставлено, відповідно, і було і сміття, але й були речі, які облаштовані самими мешканцями. Площа укриття сто шістдесят чотири, відповідно, понад двісті людей зможе тут укриватися.